Всім привіт! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі по рукоділлю. Сьогодні відео буде про в'язання, нарешті <laughs> я дійшла до цього. Дуже давно не було такого відео, але, напевно, тому що не дуже було чого показати. Були якісь процеси, але тепер у мене є декілька готових робіт. Сьогодні я вам їх покажу, і в мене є покупки, багато чого вам показати. І один початий процес. Є декілька невдалих розпочатих процесів, про які я також вам розкажу. Тому давайте почнемо із найцікавішого, я вам покажу мої готові роботи. Перша готова робота – це ось цей джемпер, який ви бачите на мені. Я не знаю, наскільки буде гарно передавати відео його, але він дуже такий цікавий. Це меланжева ниточка baba mouline. В складі тут, мені здається, дев'яносто відсотків мериносу і десять чи біля десяти кашеміру. І в'язала я її в дві ниточки. Тут метраж сімсот, мені здається, метрів на сто грамів. Це стокова ниточка. Я коли в'язала, думала, мені не вистачить, і шукала її по магазинам, але ніде її не знайшла, тому навряд десь її можна в такому е, вільному доступі знайти. От, але, можливо, десь вона в магазинах буває як сток. Е, Це куплено ще далеко, задовго до війни в магазині «Мануфактура». І стояла вона довго, чекала свого часу, і нарешті я з неї зв'язала такий чудовий светр. Ось ви бачите, який він вийшов. В мене навіть трішечки залишився маленький залишок. Зараз я вам покажу. А, так, ось він. Два таких моточки. В мене пішло неповних чотириста грамів, ну тут, може, грамів десять залишилося. От, і ось така довжина, але е, я невеликого зросту, я десь сто шістдесят чотири — сто шістдесят п'ять сантиметрів, тому е, ну, для мене триста п'ятдесят — триста грамів може йти пряжі на повноцінний плечовий виріб. Ось, тому е, такий в мене вийшов светр. Е, тут я в'язала його е, таким кукурузкою узорчик, е, по рукаву пустила теж його. Ось, давайте ближче підійду, подивитись. І на регланних лініях теж імітувала цей узор. Горловинка зроблена а, звичайною, тут немає ніякого кетлювання, просто набірний край і з нього вив'язані петлі підняті. Єдине, що мені не дуже подобаються оці такі отвори. Все ніяк я не навчуся їх акуратно набирати, там, де йде скорочення петель, і щоб не було цих таких дирочок, набирати цей набірний край якось обережніше.
От, тому ось так. І тут резинка один на один і італійське голкою закриття петелі. Тут декілька рядів ще є цією такою резиночкою, як вона називається, порожниста, не знаю, <laughs> як це правильно сказати. Так, ну, я думаю, ви зрозуміли. Рукава теж резинка один на один. Тут звичайний набірний край, і потім лицева гладь і цей узорчик. І так само ось на е, внизу. Так, е, по цьому светру що ще можу сказати? Ниточка дуже приємна, дуже тепла, дуже така вона тактильно приємна, не коле. Е, вона трошки пілінгується, звичайно, що, тому що це натуральний склад, якби я не знаю, як може бути по-іншому. І ви бачите, я спеціально його не брала перед відео, щоб показати вам, я його активно носила. Він пройшов вже, напевно, десь три, а може і чотири прання. З кожним пранням він якось все більше розкривається. Трошки вимивався колір під час всіх разів, коли я його прала, але найбільше це було в перший раз, вода була просто яскраво малинового кольору, дуже красивого. <laughs> Ось, і він став такий не настільки насичено червоним, як він був, як у, цих, як у мотках, ось дивіться. Не знаю, чи буде видно. Цей такий ніжний, а цей дуже такого більш до червоного йде. Ось, чи вишневого. І е, менш видно оці білі прожилки, вони якось згладжуються, не такі різкі переходи, і такий ніжний-ніжний меланж виходить. От, е, тому светром загалом я дуже задоволена. Е, тут, бачите, як витягується, але після прання воно все збирається і все чудово. Е, по пілінгу зараз вам спробую показати, не знаю, видно буде. А, ось видно. От, бачите, такі пілінгуються тут, де треться об тіло, рукав, і ну, так само ж під верхній одяг я його носила, тому, звичайно, що є ці ковтунці, але то таке. Вони дуже легко знімаються, і навіть, знаєте, можна не знімати, а попрати, і все вирівнюється і стає нормально. Забираються ці ковтунці. Так, зараз одну хвилиночку, мушу перерватися. Так, вибачаюсь, у мене син трошки прихворів вдома, <laughs> може відволікати. А, ну, напевно, що по цьому джемперу все. Задоволена повністю, <laughs> дуже. Ось, тому дуже задоволена, що така річ в мене є в гардеробі, яка на кожен день, яка дуже тепла, яка дуже приємна до тіла. Її, знаєте, коли відкриваєш шафу, обираєш, що надягнути, то якби найперша рука тягнеться до таких речей, які дуже комфортні. От.
Так, давайте наступний джемпер, теж буде червоненький, але це буде дитячий, зв'язаний для доньки моєї подруги, який скоро поїде в Німеччину. Ось такий джемпер зв'язаний він по... Давайте я трошки відійду, так вам його покажу. Зв'язаний по опису Тетяни Мулакас, Mother's Lipstick. І я трошечки тут змінила те, що тут не вишивка губки, а ось такі шишечки. Люблю я дуже їх в'язати, <laughs> ці такі бурульки на светриках. Мені дуже подобається, особливо на дитячих. Це, мені здається, дуже мило виглядає. Ниточка це Parsival. Тут в складі альпака, меринос і трошечки поліамідної основи. Дуже приємна нитка, дуже теж м'якесенька така вона. От, це в мене був залишок, в'язала я подрузі светр. Не светр, а кардиган такий в мене є на каналі, ще дуже давно я знімала колись відео. Такий теж він в шишечки, широкий, оверсайз, і залишився, залишилася нитка, якби це її ниточка, і вона попросила зв'язати для доньки светрик. Це на вік приблизно сім, вісім, дев'ять років. От. Тому що по ширині він досить такий величенький. Я навіть на себе зараз так примірюю, щоб ви розуміли. Бачите, він мені, якщо я його надягну, <laughs> він, в принципі, на мене буде по об'єму, але, ну, самі розумієте, це дитяча річ. Я до того, що тут все залежить від того, наскільки дитинка висока чи низька. От, рукавчик я зробила такий подовший, його можна завертати. Може бути спочатку як туніка, а потім така оверсайз, а потім як джемпер. Ось, тому, ну, я думаю, що це вже їй буде на наступний е, холодний сезон, тому що вже весна, навряд він буде актуальний, ще поки він туди доїде, тому це вже і квітень буде, напевно. Ось е, така чудова річ. Е, що по цьому джемперу? Резиночки, лицева гладь на лицевій гладі ці шишечки. Е, ось так це виглядає. Дуже він просто легко і швидко в'язався. Тут цікаві такі регланні лінії по опису в'язала їх, і дуже гарно сідає горловинка. Все дуже так, знаєте, анатомічно. Тут у нас ще була така цікавинка з цими шишечками. В'язала я їх по колу, цей джемпер так в'язався по колу весь, знизу вверх. І цей, до речі, теж зв'язався знизу вверх. <laughs> Цей на чотири з половиною і цей на чотири з половиною. Так.
І тут з шишечками була проблемка, яка, коли їх в'яжеш по колу, ось тут, коли починається ряд, і ти в'яжеш цю шишечку, тут з'являються дуже великі дірочки. Ось перед нею, бачите, тут я їх позатягувала вже, <clears throat> але коли в процесі в'язання, я не знаю, як це, чому це відбувається, як би ти нитку не затягував, як би я її там не старалася підтягувати в процесі в'язання, але все одно ці дірочки, вони, вони утворювались. І потім, після того, як я зв'язала вже все, то я кожну цю шишечку, я її затягувала, розподіляла петлі, дуже переживала, щоб тут не дуже було рядності, трошки вона є, але ну така ніжна, <laughs> ніжна рядність. Ось, переживала, щоб не було дуже видно це. <clears throat> Тому що коли по, ось тут уже по ростку в'яжеться поворотними рядами, то тут такої проблеми зовсім немає. Вони тут просто ідеальні, дивіться, немає тут ніяких таких великих дірочок, це я не підтягувала. А ось тут це я вже підтягувала і все одно трошки видно. Ось, тому дуже класний джемперок, він вийшов десь приблизно двісті грамів, може двісті тридцять, плюс-мінус так. Ниточка така, знаєте, вона дуже об'ємна, легенька, в'язалася вона в три нитки. Е, так, тому що там, мені здається, скільки там, я не пам'ятаю точно метраж, якщо чесно. Треба, я, я десь знайду і вам, напевно, в описі під відео підпишу кожну нитку, який метраж, як називається, ну, загалом всі технічні характеристики. От. Дуже задоволена, дуже красивий, яскравий, такий він е, сицилійський апельсинчик, дуже гарний джемперок вийшов. Е, також ще е, хотіла вам порекомендувати, я коли в'язала цей джемпер, <laughs> цей джемпер, дивилася дуже класний серіал, називається він «Провулок світлячків». Е, дуже вам рекомендую, е, не знаю, і поплакати, і посміятися, і про дружбу, і про кохання, і про виховання дітей, в кого там є діти-підлітки. Дуже цікавий, гарний серіал. Звичайно, є якісь, знаєте, такі нюанси, можливо, десь перебільшені, десь такі, <laughs> як в серіалах буває, дуже гарно показані, але, тим не менше, достойної уваги, тому рекомендую під в'язання те, що треба. От, такі два джемпери. І останній, який я хочу вам показати, це павутинка, також для моєї подруги. Ось така, трошки вона лежала і прим'ялась. Ось така павутинка. Я, напевно, зараз вам одягну і покажу, як вона виглядає на мені, щоб ви могли уявити, тому що так, це ну, ну, таке не дуже інформативна <laughs> картинка. От, зараз покажу вам, як це виглядає. Ну ось така павутинка, дуже гарний колір. По-перше, це колір, він просто шикарний лавандовий колір. От, в'язалася на спицях чотири, по-моєму, або чотири з половиною. Я вам теж все напишу. В'язала я її довгенько чомусь, хоча тут просто лицева гладь, але все розраховувала сама. Вона тут горловинка, бачите, ось така, типу лодочкою, але зв'язана вона регланом. Тут регланна лінія на три петлі. От, ось така вийшла павутинка. Її можна, ну, на одне плече спускати, ну так подруга хотіла, я її так і зв'язала. О, тут є росток, трошки ззаду покажу. Він не сильно там, скажімо, такий виражений, тому що це така вільна, в принципі, кофтинка, і якось дуже її там садити по горловині не хотіла, тому що щоб можна було там спускати на одне плече чи щось там із нею ще робити, от, щоб було більше простору для фантазії. От, і е, це пряжа, зараз вам скажу, ось така. Це мохер на шовку. Вона дуже така пухнастенька. Ось. Дуже красива. Називається Еліт. Значить, тридцять відсотків шовк і сімдесят відсотків меринос. Ой, меринос, кажу, мохер. От, тут у нас дев'ятсот метрів на тисячу грамів. І в'язала я її в одну ниточку. Ну і по прозорості ви бачите, я спеціально не надягала ще ніякий під низ ніяку маєчку, щоб можна було побачити, наскільки вона вийшла прозора, не прозора, ну ось так, достатньо прозора, <laughs> як на мій смак, от, але, в принципі, під тілесну білизну підходить гарно. Ось, тому теж ця річ поїде скоро до подруги, вона, напевно, вже дуже чекає. Ось такі тут вийшли довгенькі рукавчики, трошки занижена лінія реглану. От, і така вийшла дуже гарна річ по довжині. Ось, ви бачите, як вона мені. Подруга, можливо, трішечки вища. Ну, ми з нею приблизно однакової комплекції, однакового зросту, тому <laughs> я приміряла на себе. От, її можна заправляти в е, одяг, так, і, а можна носити на випуск. От, тому е, дуже така прикольна штучка. Я й собі таку захотіла, тому Відкупила в неї ту е, ниточку, яка залишилась, і думаю зв'язати собі або такий вкорочений кардиган, е, такий, знаєте, що зав'язується на запах, або таку саму кофтинку, але не знаю, там, може трошечки коротшу, або з В-подібною горловинкою, е, щоб мені нитки вистачило. сімдесят грамів важить, сімдесят грамів. Ось, це, напевно, найлегша річ, яка, в принципі, <laughs> коли-небудь я в'язала її. А, ось, тому дуже задоволена. Е, і дивіться, зараз я вам ще покажу ось таку корзину. Ух, всього, що я хочу вам показати зараз. Е, ми давайте перейдемо за стіл, е, і я вам покажу, що я накупила, що планую з цього в'язати. Тут, тут є в мене один зразок, одна невдала річ, дві. Е, і розкажу взагалі, чому все це <laughs> відбувається. Ось, але до того ще хочу зробити таку хвилинку самореклами. Е, якщо хтось знає, може хтось не знає, е, я займаюся нутриціологією, е, здоровим харчуванням, і у мене був невеличкий такий період, коли я не займалася, коли почалась війна, ну то що не займалася, менше приділяла цьому часу. Ось, потім різні такі сімейні справи, які, ну, в зв'язку там з відключеннями, з усіма такими побутовими речами, трошки в мене це просіло, ось, а тепер я намагаюся відновити <laughs> той режим, який був до, і тому створила телеграм-канал, і я дуже буду рада всім, хто долучиться, кому цікава ця тема. От, тому ласкаво прошу, посилання на телеграм-канал я залишу внизу під відео. Там різні ми розбираємо теми, проводжу я опитування, разом обираємо теми, які будемо розбирати, наприклад, протягом тижня, корисні поради, всякі даю посилання на різні програми, от, там по, наприклад, відслідковуванню свого раціону, по якихось фізичних активностях. От, і е, прошу всіх, хто хоче, хто бажає, кому цікаво, хто хоче е, трошки е, підготуватися до весняно-літнього сезону і взагалом, в принципі, покращити якість життя, прошу до телеграм-каналу. Все. Е, тепер давайте переходимо за стіл, я показую вам свої покупки. Ну що ж, покажу вам для початку свої невдалі проекти. Їх два, <laughs> ну такі. Е, Без сліз не глянеш. Це мав бути шарф для сина із такої ниточки. Не знаю, як вона називається. Ви можете бачити, ось тут є її, ой, як би її так показати. Ось склад. Ниточка надзвичайно приємна, товстенька. В'язали з неї снуд, син носив всю зиму, нічого з нею не сталося, не скаталася, гарно себе поводить, тепленька, гарненька. Хотіла зв'язати з неї ще шарф, почала щось таке тут мудрувати, і мені це геть зовсім не сподобалось, тому це буде йти в розпуск, і напевно, що із нього, тут її достатньо ще, бачите, багато, я зв'яжу йому краще якийсь джемпер, підберу сюди, ось у мене є такого м'ятного кольору нитка, компаньйон, або якусь таку синеньку, і буде джемперок, тому що, ну, негарно виходить, відверто кажучи. Наступний мій, мій невдалий довгобуд, який я теж буду розпускати, це мав бути кардиган для доньки, але ні. <laughs> Пряжа Пуна. Не подобається мені ця пряжа, якось не, не, не потоваришувала я із нею з самого початку. Це вже якась там надцята спроба в'язати з цієї ниточки. І знову невдача. І подивіться, наскільки вони кривенькі, ці петлі. Мені ну, не подобається, ну що я можу зробити? Не подобається вона, ця пряжа мені. Е, буду пробувати ще, знаєте, як кажуть, грайте ще. Е, тут я намагалася щось змудрувати ось із такою ниткою, якась у мене є в залишках. Е, зробити такий собі японський узорчик. Він сам по собі дуже гарний, але я думаю, він краще буде виглядати на якійсь товстенькій ниточці. Щось фокусуватись не дуже хоче. Так, чому і, і, і ще й колір не передає так, як треба, якийсь червоним все мені тут відображається. Не знаю, як буде потім далі в процесі монтажу. Ну, ось, але колір поки що не дуже передається. Ну, коротше кажучи, це в розпуск. Так, більше нема про що говорити, буду щось із неї інше мудрувати. І давайте по покупкам покажу вам, що в мене тут було. Спочатку те, що є із зразками. Я куп... У мене є ось такий мохер, і такий я докупила. Це в мене мохер Астро від Егея, чорний, тисяча метрів на сто грамів, а це я докупила ще один Аврора, тисяча метрів на сто грамів, мені здається, тут сто грамів його. Е, так, і Е, показую вам ось таку ще ниточку. Е, так, це в мене Igea Starry, шістдесят сім віскози, тридцять три меринос. У мене її в залишках є ось скільки, достатньо ще так немало. Вона м, така тоненька, я не знаю точно, скільки тут, скільки тут іде в ній е, метраж, який я вже не пам'ятаю, треба подивитися. Е, ось, але вона тоненька. Я думаю, тут десь сімсот, може сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Так, і я вирішила їх з'єднати, тому що окремо цю в'язати вона тоненька, і цю чорну я теж не хочу, бо чорна. <laughs> Ось, е, і в мене вийшов ось такий зразочок. Дивіться. Зараз подивимося, може буде краще видно. Ось такий зразочок. Він достатньо такий цікавий, переливається, різнокольоровий, але не якийсь такий він, знаєте, не кричащий. От, тут зараз гарно видно. Ну, ось так. От. Тому це в мене буде найближчий теж, напевно, старт, але я ще не знаю, що я з цього хочу зв'язати. Думала спочатку, знаєте, зв'язати, типу, якусь ажурну кокетку і внизу ось таким поєднанням типу светрик. Потім думала повністю такий светрик з круглою кокеткою. А тепер думаю взагалі зв'язати із нього довгий гарний шарф собі, тому що у мене шарфів один. І то він мені не дуже подобається, не підходить мені колір. Е, тому я ось думаю, що цей варіант був би дуже вдалий. Він такий і легкий, і гарно буде драпіруватися, і лягати під одяг, на одяг, і буде тепло і приємно. Тому ось така у мене ідея. Так, це перше. У мене зараз такий буде тут бардак. Я не вмію нормально викладати в кадрі все і робити естетичні відео. У мене виходять відео, а, <laughs> гірше не придумаєш по, по, по якості картинки, напевно. Так, наступне, що є із зразком. Хочу білу собі, е, білий джемпер з V-подібною горловиною, просто лицевою гладдю, е, регланом зверху, по типу, як я в'язала собі із мохеру такого ягідного. Це у нас Baby Six називається. І тут сімсот п'ятдесят, мені здається, метрів на сто грамів покупа-, купувала я в магазині «Я ниточка». Ось такий зразочок вийшов в мене. От. Дуже прикольний. Зараз ми... Так. Е, ось. Це спиці чотири. Дивіться, як класно виглядає.
Ось такий він. Мені дуже подобається, як виглядає ця резинка англійська, але все-таки вона така, бачите, ніби сопельки такі, треба для неї якийсь іще брати меринос, щоб вона була більш така, тримала форму і не розтягувалася, не деформувалась в процесі експлуатації потім. Гарно лицева гладь, і я от думаю, чи в'язати мені в одну таку легесеньку, прозореньку, чи все-таки брати в дві більші спиці і в'язати тепліший светрик і такий більш об'ємний. Буду ще думати, але однозначно десь незабаром буду в'язати. Так, тепер останнє, що я можу вам показати, це такий експеримент. Купувала ось в цьому магазині Manga Yarn вперше. Значить, це у нас, мені здається, Loro Piana, сімдесят відсотків котон, тридцять відсотків меринос, сто грамів, триста метрів, ой, чотириста метрів в ста грамах. Тут у мене триста грамів. Ниточка, ну така, я б не сказала, що вона дуже тоненька. Вона така собі, знаєте, на спицю десь три з половиною буде нормально, а може навіть її три сімдесят п'ять. Ось, і це я брала для доньки на весняний светрик. Як бачите, навіть зразка ще не зв'язала, тому що не було поки часу. От, ось такі в мене покупки. Так, і в мене ще є один процес. Зараз я вам покажу. Якщо чесно, я тільки-тільки розпочала, і це ось такий, зараз, ось такий а, джемпер, Глорія називається. Ось, і м, Наталія Аксьонова, так. Е, тут, звичайно, не дуже добре видно, він взагалі тут в'яжеться з льону, але я вирішила з кашеміру <laughs> зв'язати, спробувати хоча б. От. У мене є ось такий кашемір від Loro Piana, дуже гарний колір, колись я вам показувала. І ось я почала, <laughs> тут, бачите, тільки сьогодні буквально почала, тому що в мене всі мої в'язальні процеси або завершені, або <clears throat> йдуть в розпуск, <laughs> тому треба щось створювати, не тільки розпускати. І я вирішила розпочати цей джемпер, щоб, можливо, ще встигнути його поносити цієї весни. Поки що в'яжу росток, він в'яжеться реглан погоном, ось, і сподіваюся, що буде гарно. В'язала зразок з цієї ниточки, мені здалося, що вона дає косину. Ну, подивимося, як буде по колу і у великому виробі. Ось. Якщо не вийде, ну, значить, буду в'язати з нього теж якийсь, можливо, шарф, чи снуд, чи Якийсь аксесуар чи бактус, ну не знаю, буду думати, бо вона надзвичайно приємна, ніжна, тактильно, сто відсотків кашемір. Це така родзинка моєї колекції пряжної, тому буду, буду щось із неї думати. Так, друзі, на цьому, напевно, що все. Я була дуже рада вас бачити. Заходьте під відео, там будуть всі посилання, якісь технічні характеристики до тих виробів, які зв'язані. І я дуже сподіваюся, що скоро ми побачимось суто у в'язальних відео, тому що є багато ідей, є багато планів, але мало часу. Тому я дуже хочу, щоб всі плани збувалися. І вам того ж бажаю натхнення і легких вам в'язальних проєктів і цікавих. Все, па-па!